В сьогоднішньому відео говоримо про вплив блокчейну Aleo на медичну сферу. Поїхали! Медична сфера є найважливішою в нашому житті, адже здоров'я – це найважливіше дійсно, що є у всіх нас. І от, наприклад, як нам блокчейн Aleo зможе допомогти в майбутньому розвитку загалом кожної людини в медичній сфері. Наведу приклад. Вам, наприклад, потрібно записати свою дитину на прийом до лікаря. Зараз в теперішніх умовах, з теперішніми реформами медичної системи, вам просто так це не вдасться зробити. Від вас будуть вимагати історію хворіб, карточку медичну, ну і багато-багато всякої якоїсь інформації, яку потрібно зазначити перед прийомом до лікаря. І от за допомогою блокчейну Aleo ви уникнете оцих всіх неприємностей, ви уникнете того, щоб світити своєю якоюсь приватною інформацією, своєю історією хвороб чи історією хвороб своєї дитини в даному випадку. Адже це не дуже приємно, коли всі знають про те, там, про ваші якісь особливості, минулі хвороби і так далі. Ви зможете один раз загрузити це все, наприклад, програма ZPS, ця технологія, яка считає вашу інформацію, і просто ви уникнете оцієї марудної справи, коли ви заповнюєте свої персональні дані постійно і так далі. Ви зможете просто записатися на прийом до лікаря, ті інформації, які потрібні будуть лікарю, просто считається з допомогою цієї технології. Лікар просто отримає інформацію про те, що йому саме там потрібно, без висвітлення якоїсь вашої іншої інформації, яка в даному випадку є непотрібною для лікаря. І от блокчейн Aleo, я вважаю, що кардинально змінить цю систему в кращу сторону, і ми всі зможемо насолоджуватися перевагами блокчейну Aleo і цієї медичної сфери вже найближчим часом. Всім дякую за перегляд, підтримуйте Aleo, любіть Aleo і до зустрічі!